Сашко Дерманський, Чудове чудовисько. Привіт з Лозина. Соня намащувала хліб вишневим варенням. Коли це в двері подзвонили. Зі скибкою хліба в одній руці і з ложкою варення в іншій дівчинка пішла відчиняти. Бабуня стає неуважна, сама до себе мовила Соня. На якихось 5 хвилин пішла до сусідки забрати позичений макогін і навіщось захряснула двері на замок. І як я тобі відчиню, ба? Гукнула за двері Соня. У мене руки зайняті і в варенні. Це ти, ба? У відповідь знову задзвенів дзвінок. Соня зазирнула в оглядове вічко, за дверима бабою й не пахло. Там стояв якийсь дивний молодик з рюкзаком за плечима. Він мав довге, як на хлопця, волосся, масне, мабуть, давно не мите, чорне волосся. Одягнений був теж у всенське чорне шкіряне вбрання, густо розцяцьковано металевими шипами, ланцюжками й заклейками. Таких, як він, тільки ще з гітарами на додачу, Соня бачила в підземному переході навпроти їхнього будинку. «Вам кого?» – спитала Соня через двері. «Добрий день», – почулося у відповідь. «Це ти, Свєтка?» «Сам ти Свєтка, я Соня». «А, точно, Соня, баба ж так і казала, а я Вова, родич твій, короче, відчиняй». «Ага, розігналася», – пхикнула дівчинка, хоч насправді їй стало трохи страшнувато. Хто його знає, що то за Вова? Ану ж якийсь бандюга чи шахрай? Не знаю я таких родичів. Слухай, мала, поклич бабу, передай, що їй привіт із Лозина від баби Саньки. З Лозина? Перепитала Соня. Вона не раз чула таку назву. Точно, це ж її бабуся родом з цього села. Може, і справді цей Вова якийсь родич? А баби немає, гукнула вона хлопцеві і відкусила шматок хліба з варенням. Почекай там трохи, вона скоро прийде. Чуєш, мала? Я не мала. Все одно, чуєш, впусти, га? Ламає під дверима тусуватися, я краще всередині бабу почекаю, стопудово. Не зламає, кинула у відповідь Соня. Мене в школі вчили не відчиняти двері незнайомим людям. А як же ми познайомимось, коли ти мені не відчиняєш? Обурився Зайда. Слухай, ти метал хаваєш?
Тю, малохольний, я хліб із варенням хаваю. Це ж треба придумати метал їсти. Пришелепок якийсь, отепер точно не впущу. Та ні, ні, я теж хліб з варенням їм, а метал хаваю, тобто подобається мені хеві метал, важкий рок. Коротше, пруть від такої музики. А ти що слухаєш? Ані Лорак. Та ти що, мала, Лорак? Це ж стопудова попса, гопці-дрипці. Ану відчиняй, зараз ми з тобою таку музичку послухаємо. Я тобі кажу. Гопці-дрипці? Я тобі такі гопці-дрипці покажу, скипіла Соня, відчинила двері і наче маленькою катапулькою метнула ложечкою варенням прямісінько в обличчя власної бабці. Бабця стояла ні в сих, ні в тих з макогоном в руці. Під ногами в неї лежав контужений, неважко здогадатися чим, Вова. Том, що вибіг услід за Сонею, заходився обнюхувати хлопцевого рюкзака. «Ой, бабо», – зойкнула Соня, – «ти його часом не вбила?» «Нічого йому не буде», – сказала баба і все ж із легкою недовірою глянула на макогін. «Знатиме, як до чужих квартир ломатися, дітей лякати. Волоцюга якийсь. Не бійся, кицю, зараз. Ми міліцію викличемо, вони з ним швиденько розберуться, не інакше, як якийсь злодюга. Сказав, що Вова із Лозина. Ти б умилася, ба. З Лозина? Ой, баба остовпіла. Ага, сказав, що тобі привіт від баби Саньки. Від Саньки? Ой, матінко, від Саньки, від сестрички, то це ж Петрів Володик. Ой, лишенько, що ж я накоїла? Ану, сонечко, давай, підсоби, мені треба його до хати занести. Бабуся нахилилась над прибитим родичем. Хлопець спроковла розплющив очі, глянув на замурзане вишневим варенням бабине лице, застогнав і вдруге за останні 5 хвилин провалився в позасвідомість. Після того, як Соня з бабусею затягли Вову з його рюкзаком до квартири і позбирали бідолаху, водою побризгали, він отямився. Вже вмита бабуся спочатку довго вибачалась, а потім заходилася частувати несподіваного гостя чаєм з налисниками. Виявилося, що Вова бабин троюрідний внук, а його рідна бабуся, баба Санька, її двоюрідна сестра. Слухай, а ти так змінився, підріс. Баба дивилася, як Вова наминає. Я ж і не впізнала, коли востаннє тебе бачила. Ти геть хлоп'ям був. Та все на річку бігав з хлопцями. Так то ж коли було, кинув Вова. Уже й тої річки, вважайте, немає.
Як немає? Баба аж підскочила. А отак, висохла майже вся, а де не висохла, там лопухи позаростали, позамулювалося. Оце тобі життя, скрушно захитала головою баба. Річки й ті висохають. Що вже там про людей казати? Одне замулиться, інше бур'яном проросте, а третє й зовсім висохне, як та річка. Стопудово, погодився гість. Ой, давненько я вже сестричку не бачила, в Лозині не була, давненько. Бабуся зітхнула і замріяно подивилась у вікно. Але було зрозуміло, що бачить вона не сусідню дев'ятиповерхівку і не дитячий майданчик перед нею, а щось відоме лише їй, те, що живе в теплих, а може, часом і сумних її спогадах. Це вже років, бабуся задумалась. Чекай, а скільки воно вже років буде? Та, мабуть, з 4, ой, давно, треба. Треба сестричку провідати, бо роки вже такі, що треба. Та й у селі не була давно, це місто вже в печінках сидить. Точно, точно, стопудово підтримую, озвався Вова за обидві щоки, наминаючи смачні бабусині налисники. От як вам, Галька, чи здорова? В нормі, коротко відповів хлопець. Тупає. А що Петрик, ну, батько твій, тої самої? Та Вова у задумі перестав жувати і махнув рукою. Тої самої. Ой, горечко, горечко, знову зітхнула бабуся. І що тільки та горілка з людьми робить? Це ж він почав пити, як ото доктором не став. А так же мріяв, Господи, буду, казав, тітко, доктором, усіх вилікую. А воно, бач, як вийшло, і що його тоді сталося, нікому так і не признався. Стільки років відучився, а наприкінці приїхав, не буде, каже, з мене доктора, та в сльози. А тоді вже як запив, господенько, страшне, як запив. Вова мовчки жував, низько схилившись над тарілкою. А ти ж як уже, либонь, у школу і школу закінчив? Спитала його баба. Я вже інститут закінчую, буркнув Вова. Явно попередні бабині слова навели хлопця на невеликі думки. Баба не помітила. Ну, не журися, синку, пробач мені, старій. Причепилася й зі своїми запитаннями, як прищіпка до трусів. Не хочеш говорити, то й нехай, їж, наїдайся. То нічого, відповів Вова. Мені ж не важко розказати. Студент я, хімік, в КПІ. Навчаюся. Я ось що хотів вас запитати. А питай, питай.
Поспішала загладити провину бабуся. У мене іспит важкий скоро, дуже важливий, найважливіший. То я б хотів вас дещо попросити. Проси, про що? Мені готувати серйозно треба. Ну, досліди там всякі, общазі, умови непідходящі. Де, де? Ну, в гуртожитку, сусіди там гуля, гамір, усяке таке коротше. Може, я у вас трохи пожив би б? Га? Недовго, десь до кінця травня. Та живи, з радістю погодилась бабуся. Живи скільки треба, ми не проти, геш, Соню? Утрьох веселіше, у нас он і кімната пустує, Сончині батьки в Африці. Ну ти ж знаєш, Микола мій, Сонин батько працює там. Раптом у коридорі забрещало. Рюкзак, підскочив Вова і рвонув в коридор. Ану пішов, за мить долинуло звідти. На кухню з вискоком залетів Том і забився під стіл, а в дверях постав студент з рюкзаком у правиці. Том тут таки заходився гавкати, аж заливався на свого кривдника. В мене тут ото пляшечки, колбочки з хімікатами. А він лізе, короче, він міг би отруїтися стопудово. То де там ваша порожня кімната? Соню, покажи Вові, попросила бабуся. І сам знайде, обурено рвонула дівчинка, витягла переляканого песика з-під столу і пішла до своєї кімнати.